Темний Лондон початку дев'ятнадцятого століття – місто туманів, небезпечних вулиць і прихованих секретів. Джеймс Ділейні повертається після довгої відсутності, приховуючи багато болючих спогадів і таємниче минуле. Його поява розбурхує старі родинні конфлікти та запускає протистояння між потужними політичними та економічними силами. У цьому світі немає простих рішень, а кожен крок може стати останнім. Події серіалу «Табу» розгортаються в епоху бурхливих змін. Британія стоїть на порозі індустріальної революції, але старі порядки тримаються міцно. Джеймс, повернувшись з Африки, намагається відродити сімейну справу, але швидко опиняється у вирі небезпечних змов між корупціонерами, могутніми корпораціями та кримінальним світом. Його шлях – це поєднання помсти, амбіцій та пошуку себе. Тут немає чітких поділів на добро та зло, лише люди з власними вадами та мотивацією. Табу захоплює не лише змістом, а й винятковим візуальним стилем. Похмурий, майже гнітючий Лондон – це простір, де панує тривога та недовіра. Кожен епізод дихає духом дев'ятнадцятого століття, але з сучасною увагою до деталей. Звукове оформлення, приглушені мелодії та глухі удари створюють постійне відчуття небезпеки. Том Харді у ролі Джеймса Ділейні створив образ, який водночас жорсткий та вразливий. Його герой – це чоловік, який носить у собі тягар спогадів, ховає глибокі рани і багато нерозкритих таємниць. Він не уникає конфліктів, але й не є типовим жорстоким бійцем. Це багатогранна особистість, змушена балансувати між принципами і суворими реаліями. Його брутальність та загадковість додають образу магнетизму. Табу – це більше, ніж просто історична драма, це роздуми про владу, зраду і ціну свободи. Це історія про те, як минуле тримає у своїх лещатах і як незагоєні рани формують майбутнє. Серіал досліджує моральні межі, складні вибори та наслідки, з якими доводиться жити. Тут немає очевидних істин, лише складні дилеми і внутрішня боротьба. Табу – це не лише історичне занурення, а й містична подорож в глибини людської психіки. Він пропонує глядачеві не просто події, а щільну атмосферу і складних персонажів, які тримають у напрузі до останньої сцени. Табу не просто серіал, це занурення в темний суперечливий світ, де правда прихована, а мораль гнучка. Це подорож у хаос минулого разом з героєм, що йде проти системи і бореться за себе у світі, який ніколи не був справедливим.